Мене пообсипало, в мене алергія на цей крем. Я дуже часто з цим як фахівець стикаюся, втомилася від цього, тому сьогодні вам розкажу, яка різниця між алергією і мене пообсипало. З вами косметологиня Лілія Цимбалюк, я є авторка цього YouTube каналу, косметологом я є більше 12 років, я є технологом, провізором парфумерно-косметичних засобів, а також є власницею студії Cosmetology Secret у Львові. Отже, є величезна різниця між алергічною реакцією і тим, що мене пообсипало, але не елементами для висипки, а комедонами. Отже, буває так, що ми починаємо використовувати якийсь новий засіб і бачимо, що шкіра почервоніла. А це почервоніння не минуло з моменту нанесення засобу на шкіру через 15-30 хвилин. Воно вас пече, свербить, піднімається над рівнем шкіри. В такому разі ви його змиваєте і не використовуєте найближчих 3-4 дні. Якщо бачите, що все минуло без додаткових якихось засобів косметичних, без ліків, то можете спробувати ще раз використовувати його, але вже просто на чисту суху шкіру. Особливо, якщо попередній раз там були тонік, сироватка, а потім зверху ще крем, і воно почервоніло. Бо, можливо, може бути таке, що це реакція, власне, одного засобу на інший. Вони зреагували між собою, у вас на шкірі, ви отримали таку реакцію. Дивитесь, якщо все добре, то, можливо, варто спробувати його використовувати, просто комбінувати по-іншому, або там в інший період дня почати його використовувати. Якщо це ви робили ввечері, тоді вранці, якщо вранці, то навпаки ввечері. Словом, експериментувати, якщо, звісно, засіб можна так використовувати. От. Якщо ви бачите, що ви почали користуватися якоюсь сироваткою, кремом чи тоніком, і у вас немає там свербежу, немає сухості, немає ось такого почервоніння, яке підіймається над рівнем шкіри, а ви бачите, що у вас просто робиться більша кількість комедонів, таких білих вугрів або чорних вугрів, тобто чорні точки збільшуються в кількості, і вони можуть місцями запалюватись, це не є алергічна реакція. Це може бути індивідуальна реакція шкіри, яка може мати підвищену чутливість на якийсь певний компонент. І цей компонент для більшості людей не буде комедогенним, тобто тим, який провокує утворення комедонів, власне, оцих підшкірних. А для вас він може бути комедогенним, тому у вас так може відбуватися.
Тоді ви просто пробуєте теж припинити ним користуватися, дивитесь, ага, все стабілізувалося, попробували знову якусь маленьку зону, знову відновлюється. Тоді так, ви його відкладаєте, собі запам'ятовуєте, що цим засобом ви не користуєтесь. В ідеалі завести якусь нотатку в електронному нотатнику і записати засіб, який мені не пасує, бо там в мене від нього є прищі. Собі записали, щоб ви знали, бо, можливо, колись ви прийдете працювати з фахівцем, чи самі назбираєте собі якусь кількість інформації і будете знати, що ага, скоріше за все, я реагую на ось цю чи на ось цей засіб. І все. Ось така є різниця між підвищеною чутливістю до утворення комедонів на ті чи інші складники, чи на їх комбінацію в тому чи іншому засобі, і тим, що ви реально маєте алергію. Алергія виглядає зовсім по-іншому. Такі елементи, ще які рідко зустрічаються, але можуть бути при алергіях, це маленькі елементи, таке дуже схоже до комедонів, але ви бачите, що там всередині рідина, а не звичайний прищик. Якщо це такий варіант, то так, це може бути справді алергічна реакція, тоді припиняєте використовувати цей засіб, і якщо за кілька днів це не минає, то обов'язково звертаєтесь до фахівця, який вам це призначив. Якщо ви це купили самі, тоді до терапевта, аби він вам призначив, які, можливо, мазі варто використовувати, можливо, пити щось всередину. Антигістаміни для того, аби цю реакцію зняти. Ось такий простий рецепт. Дуже вас прошу поширити цю інформацію, аби більше людей знали і розуміли, що з ними відбувається, і знали, як собі допомогти. Якщо залишились запитання, чекаю в коментарях. З вас лайк і підписка за той контент, який ми тут робимо. Якщо хочете консультацію, то є онлайн, офлайн у Львові, як вам пасує. Всі посилання є в описі до відео.